Зараз буду пробувати пітухую. Влог, влог.
Боже, ну я не знаю, як це звучить, але тут сьогодні будуть проходити зйомки.
І так, це я вам показую рум-тур на кімнату в готель. Анжела тут стоїть, красується. А, продюсер, менеджер. Анжела, коли у нас будуть тури?
Тури будуть е, через місяць. Скажи про одеситів. Ми домовлялися за одну квартиру, щоб там зняти відео для каналу Ігоря і для мого каналу. Що вийшло в итоге, Ігор? Продовжай.
А в ітогі нас одесіти обдурили, дали нам не ту квартиру, про яку ми домовлялись з самого початку. Мало того, що вони нам дали іншу квартиру, та вони дали нам ще її грязною, не світлою. Ну, коротше, одесіти, пожалуйста, будь ласка, хоч трішки майте повагу до людей, які знімають, орендують у вас квартири. Хоча б не намагайтесь їх надурити на кожному кроці.
І відношення.
І відношення взагалі хамств, просто такі хами, просто жах. Ну, це реально. До речі, у нас є в готелі а, такі чпуньки, що це таке? Мило, гель-душ. Да, це така душева полотенце. Ну, да. Все. А ми зараз йдемо далі за речами і за їжею. І починаємо знімати відосики. Ілона Долар вас вітає. Любімки.
Що тут відбувається?
Зараз ми будемо розрізати та їсти е, пітухую, драконяче е, око. Да? Око ж? Правда, вона вже підгнила, згнила трохи.
Поки ми настраювали камеру. <clears throat>
Ого, це геть інша пітухуя, Анжел. Вау! Диви, як гарно, Анжел.
Красота.
Скажи.
Дуже гарно, да.
Вау, вообще.
Ми сьогодні знімаємо відео для YouTube каналу Ігоря, для мого YouTube каналу.
І для тіктока.
Я ще працюю. Я ще працюю.
Дивіться, яка пітухуя.
Ігорян зі своїми підписниками.
Ми розрізали пітухую. І так, зараз Анжела буде пробувати пітухую. Давай, Анжела. Дивіться, яка вона гарна.
Анжела буде пробувати аж перший раз. Вона ж ніколи в житті це не куштувала і не знає, яке воно на смак.
Давай, пробуй.
М-м.
Анжела пітухуя. Дуже смачно. Рекомендуємо. Я зараз буду пробувати пітухую. Анжела вже скуштувала, і вона говорить, що це зі смаком буряка.
Буряк.
Зараз я також буду їсти пітухую.
Покажи її поближче на камеру.
Ну що, і не видно цю пітухую?
Тому що її не кожного дня їмо, да?
Ну, коротше, вона така сочна, сок тече. М-м.
Буряк.
Фу, бля.
Сьо... Сьогодні це просто буряк.
Фу!
Блять.
Добрий ранок, країно. Я прокинувся, і це може не радувати. Тут все завжди, нічого не міняється. Буду зараз вмиватись і чекати Анжелу. Вона скоро має приїхати. І також знімати собі відео на YouTube канал. Тому якось так. Зараз біжу пити каву. Я так хочу випити каву, що просто капець. Всім гарного дня. Зараз буду намагатись зробити каву з цієї кавомашини. В общем, вставив сюди цю штуку, каву і сподіваюсь, польється. Короче, я був неправильно її поставив, її треба отак ставити, напевно, да? Ага. Ага, а ну-ка. Ура, нарешті, нарешті я це зробив. Кава лється. Все прекрасно.
Я як виживши.
Приїхала Анжела, Анжела, помахай. Іди сюди.
Доброго ранку.
Коротше, ребята, що сказати, цей влог закінчується, мені треба йти по справам, а Анжела буде працювати далі над своїм контентом.
Ага.
До побачення. Всім гарного дня і гарного дня.
Я сейчас, блядь, завалюсь і буду просто спать, блядь. Це якийсь жах. Ігор, та я думала, ти вже не знімаєш.
<laughs> Кава випина, випита, не знаю. А, пітахуя в мусорці, якщо що.
Я проснулась, ні косметики, блядь, ні шапки нема.
Всім гарного дня.